Незмінний. Мій Бог живий, Він з нами пробуває. До кого можу я його порівняти? Подібних йому в всесвіті немає. Хто знайде його, щастя буде мати. Він той, хто світ створив таким чудовим, хто розмістив зірки в просторах неба, хто трави килимом вкрив шовковим, хто сил дає дозріть пшеничним стеблам. Мій Бог той самий, що провів свій нарід через червоне глибочезне море. Стовпом огненним він стояв у хмарі, давав із скелі воду пить прозору. Мій Бог був другом вірним в Авраама, Ісаак і Яків теж йому служили. Він з ними був і з нами є так само. Ті руки до сих пір нас всіх хранили. Мій Бог зійшов над землю цю убогу, родився дитятком у хліві, на сіні, щоб до небес відкрити всім дорогу, щоб кожний знайшов у нім спасіння. Він зцілював недужих й тяжко хворих, слух повертав глухим та зір незрячим, давав підтримку тим, хто плакав в горі, був велелюбним, лагідним, терплячим. Мій Бог пішов на муки і страждання, щоб людство все із небом примирити, і ради твого й мого оправдання віддав життя, щоб ми могли вічно жити. Хто із князів вчинити зміг подібне? Хто із царів віддав би в жертву сина? А мій Господь за грішних нас, негідних, віддав себе, бо дуже, дуже він нас всіх полюбив. Він вірний, всемогутній, незрівнянний, він Бог святий, він Альфа і Омега, він справедливий, вічний, бездоганний.
Для вірних всіх щитом є й оберегом. У мого Бога так імен багато, я не берусь усіх їх полічити. Його дитина я, а він мій батько, моя потіха і душі Спаситель. Не зрадить він, не кине він на півдорозі і відгородить від земного лиха, коли душа у розпачі й тривозі розради слово скаже мені тихо. Щаслива я, що серцем Бога знаю, до нього направляю свої очі, в могутні руки себе доручаю і все життя служити йому хочу. І вам всім так само бажаю. Амінь.
Амінь.